Вітаю! Вже й не пам'ятаю, коли я останній раз грав Вікенд Лігу. Раніше нагороди не давали мені мотивацію напружуватися на вихідних. Очевидно, ситуація змінилася з виходом піків з тоцами. Але я вирішив зробити ще цікавіше. Грати Вікенд Ліги я вирішив з тематичними командами. І почав я з Мілану минуле і теперішнє. Представляю склад команди. Головним гравцем, очевидно, є Future Stars картка Андрія Шевченка. В парі нападу з ним Future Stars Еволюція Ноа Окафор. Центральні атакувальні півзахисники зліва Thunderstruck Кака, справа Future Stars Рівалдо. В опорній зоні Тоц, Рубен Лофтус Чік та Future Stars Дженнаро Гаттузо. Зліва в захисті Тоц Серджиньо Дест, пара центральних захисників Thunderstruck Алесандро Неста та базовий Пауло Мальдіні, справа Future Stars Еволюція Джанлука Дзамброта. На воротах Road to the Final Джанлуїджі Доннарумма. Чмо, але не захотів грати з золотим меняном, вибачте. На лаві для запасних Team of the Group Stage Рафаель Леау, Ultimate Birthday Крістіан Пулішич, Future Stars Адліта Муса, легенда Future Stars Франк Райкард та еволюціонований Сандро Тоналі. Також у мене є Thunderstruck картка Кафу, але любителі поїздити на Росію нам нахуй не потрібні, тому його замінить Тео Ернандес. Що мені особливо подобається, так це те, що всіх гравців, окрім Лофтуса Чіка, я зловив у паках або піках. Приємна відмітка перший власник. Вікенд-ліга проходила вдалими відрізками. два два стало вісім два. Далі серія матчів проти хороших гравців з повними тоців складами, проти яких очікувано було тяжко. Дести Дзамброта справлялись, в принципі, непогано на флангах, а центральні захисники створювали проблеми. Не скажу, що вони вже погані, але плейстайлів плюс їм явно не вистачає. Гаттузо добре вигризає м'ячі, але часто не встигає за актуальними швидкісними півзахисниками. До Лофтус Чіка питань нема. Хороший в усьому, від вдалих перехоплень до точних розрізних передач і асистів. Важкий захист я очікував, а от напад приємно здивував. Кака і Рівалдо мають хороший дриблінг. Кака більш технічний, особливо завдяки п'яти зіркам фінтів, а Рівалдо складніше відтіснити. Картка Шеви явно застаріла, але свою функцію виконувала, добре відкривався, пробігав і забивав. З Окафором після еволюції я майже не грав, а даремно. Він і зараз себе чудово проявив, а уявляю, як би він грав пару місяців тому. Швидкий, спритний, з корпусом і нормальним ударом. Загалом взаємодія гравців нападу в цій схемі сподобалася. Рахунок Вікенд-ліги вісім п'ять перетворився на одинадцять п'ять і ранг чотири виглядав цілком реалістично. Але під час наступного матчу вимкнувся інтернет. Отже, ранг п'ять. Час для нагород. Поїхали. Пропоную дивитись на доступні варіанти по одному. Перший у нас це Габріель, дев'яносто один, окей, далі хто? Нкунку. Таке собі і третій Макалістер. Серед цих, думаю, більш корисним для мене стане Габріель. Ну що ж, другий пік.
Перший. Ступіньян. Фу, Габріель знову. І хто третій, будь ласка. Алісон.
Що ж, мені сподобалося, як використання неметових команд знімає тиск за результат. Ти натурально очікуєш, що вдасться гірше, і не переймаєшся. А вищий ранг, як відомо, не гарантує кращі картки у нагородах. Дякую всім за перегляд, бажаю не стресувати через гру. Якщо ви хочете побачити відео з наступними тематичними командами, ставте вподобайки і підписуйтесь. Ще раз усім дякую, бувайте!